Черенки буду брати з цього кущика. Це Platinum Blonde. Я не знаю, у кого як, але в мене складнувато укорінюється саме цей сорт. Значить, тут пішла вже такі пішли молоді пагінці. От я їх і буду брати на черенки. Черенки будуть, ну, такі невеличкі. Нижні листочки я відчищаю і ставлю в водичку. Тут у мене укорінювач, я додала сюди укорінювач, той, що для замочування. Зараз швиденько наріжу. Вони швидко відростають, пагінці. Да, він не буде такий пишний, але з ним буде все добре. Маленькі я залишу, а ті, що більші, такі череночки, так якраз період вегетації, я зріжу. Вони в мене постоять, ну, з півгодинки в цьому розчині. І будемо висаджувати. У відкритому ґрунті Platinum Blonde я висаджувала. Зараз наріжу і покажу вам, як вони там себе почувають. Я ще не дивилася, чи є там корінець. Ну, в теплиці, звичайно, швидше весь цей процес, а у відкритому ґрунті не було теплої погоди, тому зараз подивимося, як вони там укорінилися. Потім підемо, покажу вам сам процес черенкування, як поставити, куди поставити. Ну, поки що достатньо, потім ще буду підрізати.
Ось тут, в цьому затишному місці, я зачеренкувала Platinum Blonde. Це восени. Дивіться, на деякі вже випустили прирости. Це говорить про те, що вже там є корінчик. То якщо от з'явилася оця точка росту, видно, ось вона, значить, корінчик тут є. Ну, зараз ми її турбувати не будемо, нехай вона, як тільки з'явиться багато, ну, так вона значно підросте, от тоді вже можна говорити про те, що її можна там пересадити на постійне місце чи пересадити. Є в мене замовлення на цю лаванду, на цей лавандин, це лавандин Platinum Blonde. Це гібрид, він не розмножується насінням. Тому ось на цьому ще немає. Але на малесеньких ось трошки з'являється на цих гілочках. Так що з нею все добре. На деяких ще не з'явилося прирости, ось тут немає, але вона жива. Ось так, це я черенкувала в листопаді, в жовтні. І там і лавандин, гроссо також. А ось тут, дивіться, це я мульчувала. І оце тут в мене такі сходи хемусу. Бачите, вже вони на сьогоднішній день. Тут, от, бачите, лежить сіно і зійшла лавандочка. Так, ну тут теж також почали пробуджуватися саджанці. Значить, все добре. Чекаємо результату. Для черенкування буду використовувати такий ґрунт, універсальний, сприяє покращенню сходження та активному росту рослин, надає насичене та збалансоване живлення середовища, сприяє інтенсивному розвитку та зміцненню кореневої системи, забезпечує оптимальні повітряно-водні умови. Це те, що нам в даний час треба. Значить, в цю ґрунтосуміш я додаю небагато агроперліту. Так, що я буду використовувати? Дивіться, я беру звичайний овочевий ящик. Такий височенький, високий.
Під нього вирізаю касети. По розміру ящика вирізаю касети. Це робиться ось так. Якщо у вас немає парника, а зараз в теплиці, там в парнику в такий час дуже жарко, і для ваших саджанців це також може бути дуже пагубно. Тому засипаємо. Засипала всі ячейки, трошки уплотнила цією ґрунтосумішшю, зволожила такий у мене є пульвізатор. Я зволожила ґрунт. І тепер можна підготувати саджанці, вибачаюсь, черенки, для того, щоб я їх потримала півгодинки у розчині з укорінювачем. Ось їх виклала, щоб вони трошки просохли на такий гофрований папір, картон. Вони тут у мене. І зараз буду використовувати укорінювач. Я вже говорила вам, що укорінювачі бувають різні. Нам треба такий укорінювач, щоб він був такий, як мука, такої консистенції. Покажу зараз, який укорінювач я використовую. Використовую я ось такий укорінювач. Саме для опудрення. Візьму таку невеличку, десь у мене тут є, треба зробити отвори, щоб весь укорінювач залишався в ґрунті. Такою паличкою для суші зроблю отвори, щоб вони були посерединці. Так, частково. І беремо череночок, опудрюємо і ставимо в отвір. І так пальчиком притискаємо, щоб він тут гарненько стояв. Ці листочки нижні я інколи взагалі не обрізаю. Ось так.
Так, зараз висаджу, потім покажу, що далі. Помощничек, помощничек. Да, ти такий помощничок у нас, да? Ти молодчинка. Так, посадили. Якщо дуже довгі пагінці, обрізаємо, поливаємо. Охрана. Поливаємо. І саме головне, ми це все запаковуємо в плівку з усіх сторін ретельно. Так, і ставимо в тінь. Ні в якому разі не на сонце, тому що все згорить. Кожного дня відкриваємо, дивимося, як вони себе почувають, орошуємо. Отак. Не, ну так, не сильно. Так, ставимо обов'язково дату, обов'язково маркуємо, який це сорт. Ну, цей сорт ні з яким іншим не переплутати. І чекаємо результат. Так що я бажаю вам успіхів. Робимо, експериментуємо, і все у нас буде добре. І все буде Україна.